Вітаю на каналі Німецька початкова, лекція номер 55. Сьогодні будемо мати справу з У-умлаут, який наближено часами звучить як Ю, ію або Юі. Це вже залежить, де як написано. Отже, зараз ми будемо разом з тим ділом розбиратися. Також маємо літеру Х або H. Хто як вчив. Вона на початку слова переважно буде як Г м'яке, ніколи як Г тверде, як Х може бути таке без м'якого знака, а може бути як Х м'яке, а може бути так, що вона, якби німці сказали, Fluge auf, так якби є і пролітає. Зараз побачите. Also gehen wir. Lesson Nummer 55. 55. Тобто 55, так? Wir gehen heute alle zu Pizza House. Ми йдемо, і ми чуємо звук wir gehen. Він такий, бачите, в середині слова, він такий таке м'ягковатий. Wir gehen, а тут heute, і вже тут ми вже чуємо звук Г. Бачите, як воно є? Alle zu Pizza House. Pizza House або Pizza Haus. Тут написано англійською, тому це не помилка, це назва. Тому що house пишеться через букву А, але Pizza House, табличка буде написано так. Як табличка написана, так я вам подаю. Далі. Haben Sie Führerschein? І бачимо, дивіться, питання таке. Haben Sie Führerschein? Ви маєте права? Це те питання, коли я вам на початках говорив, кажу, прийде час, я вам напишу, я вже вам один раз у деяких лекціях, напевно, ну, не менше як один раз, може два рази, це вже може бути навіть третій раз написано. Але для транскрипції, щоб ви побачили, дивіться, тут здибаються дві букви, котрі змінені по факту у вимові.
Ця навіть в написі змінена, бо це не У, а У умляут. Ну, вона є як окрема буква, якби у правилах зазначена. А це її нема у правилах як окремої, там на нього навіть німці так не пояснюють, як я вам її поясню. Тому що їм то так, як казала одна старша жінка, май bardzo. Ну, то май bardzo. То для них. Але я вам маю пояснити, аби вам то було зрозуміло, доступно. І дивіться, Führerschein, Führerschein. І як би не було цієї літери, було б Führerschein, Führerschein. Воно, Führerschein, воно би, ну, по факту, ну як, можна сказати, вона там щось там звучить, там, щось там є. О. То таке, як в івриті в кінці слова літера Х. Пишемо Єхвах, а читаємо Єгве. Так, там то Х придихне, воно говорилося 2000 років назад, і воно мало суть якусь, а зараз воно втратило ту суть, і ніхто там в ту суть не вникає, крім таких, як я. Ну, <laughs> привичка така, докопатися там. Далі. Ja, natürlich. Питання, дивіться, ви маєте оце от питання, воно вам оригінальне. Haben Sie Führerschein? Ви маєте права? Далі можна сказати, haben Sie Ausweis? Ви маєте документа? Ну, ja, natürlich, habe ich. Ja, natürlich, habe ich Führerschein. Тут можна вкласти це слово Führerschein сюди, але, ну, то ви собі, як схочете, можете собі речення самі записати. Also gut. Оце от дуже популярне речення в німецькій мові. Also gut. Це найкоротше, можна сказати. Na gut, ще може бути написано отаке, це я вам просто пишу, щоб ви знали. Na і gut. Я не знаю, де тут написати, то gut. Отак. Na gut. Ну добре, так? Also gut або na gut. То то саме, що also gut. Ви, ну, щоб ви тут букви не перепутали, тут написано таке саме слово, як тут, щоб не потім не писали. Так само, як тут, тут не помилка, ще раз вам кажу. Тому що це назва будинку. Назва не повинна взагалі ніде мінятися. Тому, наприклад, це робиться в українських Ну, в українській граматиці це робиться, в російській граматиці це роблять поляки, а от вже переважно, ну, якесь там в германомовній групі слів, в германомовній групі слів, там вже якийсь порядок є. Тобто є Pizza House, все, він буде всюди писатися як Pizza House. Ну, тому, ну, це назва, це, як вам сказати, трудно пояснити. Так, далі. Тепер добираємося до цього natürlich. Natürlich, тірліх, natürlich. Natürlich. І ви тут чуєте natürlich, ви чуєте юі, natürlich. Natürlich. Воно впливає на букву Р, natürlich. І воно то Р, воно таке скорочується так, що далі оце Х, після того, воно так, ця буква б'є, що ця буква Х в кінці зм'якшується до, по факту, до natürlich. Ну так, бачите, кожний звук в німецькій мові, він щось в собі несе, розумієте, кожна буква, вона на щось впливає, і вона там чомусь там є. Ну, з тим Führerschein, ну, там би було Führerschein. Führerschein. Ну, а тут Führerschein. І тут трер не чути, розумієте? Ну, бачите, ну, таке. Кожна буква, вона щось несе. В німецькій мові, так якщо, наприклад, в івриті, то дуже багато таких лишніх там, ну, на теперішній час лишніх, їх і так там тих букв мало, 24, а ще дві по факту не читаються, а третя не читається в кінці. І, ну, бачите, граматика то річ така непроста. Далі. Але все рівно ми стараємося, щоб я вам так роблю, для того подаю так, щоб ви на чимось, щоб вам щось лишилося в пам'яті, коли ви вже будете десь бачити другі приклади, ви вже зразу спокійно, ви вже не будете читати гевте. Ви вже 15 разів від мене чули, що ЕУ читається як ой. Це у 100% прикладів, ну, в 99 зі 100. Там є ще кілька винятків. Ну, далі. Also gut. То я вже вам казав, na gut, also gut, super gut. Ну, супер, то ви вже самі можете написати. То вже super gut, na gut, also gut. Ну, Bringst du uns, ага, also gut, тут маємо окреме речення. Bringst du uns heute nach Haus? І маємо, дивіться, bringst du uns heute nach Haus? І маємо два звуки Г. І тут вже по-німецьки написано. Haus, Hause. А тут знов нагадую вам, що це Pizza House, то є Pizza House. Далі. Bitte komm zurück. Будь ласка, поверніться. Komm zurück, bitte. Так само ще можна сказати, перекласти це. Komm zurück, bitte. Розверніться там і так далі. Hinten, bitte. Hinten так само наверніться. Ну, воно тут в граматику сьогодні не влізло. Далі. Über die Stadt. Über die Stadt, тобто над містом. Що можна über die Stadt? Über die Stadt fahren, über die Stadt gehen, über die Stadt spazieren, über die Stadt mit Flugzeug fliegen auf. Ну, можна gehen, просто йти кудись, можна spazieren прогулюватися через місто, якщо містечко невелике, там прикладово як Мунстер, там таке там на 5, на 6 тисяч людей, там може на 15 тисяч людей, так? І то можна spazieren собі легонько, так? А можна fahren, їхати, так, якщо велике місто, вам потрібно кудись пройти чи проїхати чим-небудь, можна Straßenbahn fahren, трамваєм можете їхати, можна, що там, mit dem Taxi fahren, mit eine Bus fahren і так далі. Und so weiter. Далі, über die Stadt. І я вже казав, що можна fliegen auf. Ну, пролетіти. Отже, приблизно так. На сьогодні це ювілейна лекція. Часу я і так для вас приблизно постарався. Трошки коротше сьогодні. Всім дякую, всіх запрошую. І по можливості підпишіться, дивіться, маєте ще позаду 51, 54, перепрошую, лекції. Вчіться, хто хоче, тому не зашкодить. Тому що я вам подаю з практики життя. О, дякую, кланяюся.